Всім привіт! Це Таня зі Львова. Моя зелена тепличка. 12 дня, 35 градусів майже вже. На градуснику показує термометру. Перці Клаудіо F1. І отут самого краєчку біля входу. От, біля входу. Він щось не дуже. Він щось не дуже. Ледве-ледве зав'язує оцей один перчик. Хоча я і підливаю, і підживляю. Наступний Клаудіо так само. Вже трошки далі, йому легше, краще. Ось таких два перчика. Ну і тут ще зав'язує і цвіте. Синдерела взагалі завмерло. Не знаю. Далі йде ще одна синдерела. Показую такі, бо як. Бачите, кругла, чекайте, видно, видно. Видно, не видно. Зараз, зараз, зараз. От. Такі би як округла, як на ротонду. Але, може, пізній, не знаю. Далі Барбі. Барбі молодець. Барбі і в теплиці молодець, і на вулиці молодець. Отакі перчики. Барбі. Три. І далі цвіте. І зав'язую, до речі. Знову Барбі. Так само перчики. Такі от перчики вже можна знімати. Ну, на вулиці, хочу сказати, краще. Далі Лайлак Бел. Лайлак Бел у мене завжди був самий ранній. Він виростає ось такий, потім він стає такий фіолетово-коричневий, а тоді червоніє. Він в мене завжди самий ранній, цього року відстає. Далі Анастасія. Ну, Анастасія, так, тільки от, тільки що, тільки-тільки но почала зав'язувати. Далі йде Геркулес. Геркулес, до речі, бачите, що в мене там біля бірочки грибочки виросли? Це означає, що тут в мене триходерма. І от Геркулес. Рослинка невеличка, а перці просто мене радують. Просто радують. Два. І отут вище вже зав'язується і ще цвіте. По великому, взагалі би то ті два перці зняти, щоб воно далі розвивалося. Але я почекаю, щоб хоча б воно щоб трошки забарвилось, хоч десь якась буде полосочка, я тоді знімлю. І так само Геркулес. От, один меншенький, другий більший. Та сама історія. От такі невисокі. Самий найвищий це є Барбі і Синдерела. Все. Всім па-па. Всім добра і миру.